Сьогодні ми знову завітали до школи. Ми передавали проектори вже, обігрівачі. Сьогодні завітали ще з солодощами. Цю передачу організували місто побратими наші Слубіца і Франкфурт на Одрі. Все почалось із фотографії Всеволода, який навчається в цій школі. Дитина зробила знімок, і цей знімок побачили міста побратими, що дитина навчається в підвалі, де темно, де немає світла. Тому це дуже зворушило людей.
Я написав статтю про себе, я написав, скільки років, про школу писав. Я написав, що я навчаюся у другому класі. Я дуже сподіваюся, що мені прийде відповідь.
Бачиш, який ти молодець. Твоє фото сподвигло багато людей допомогти. Сєва молодець постарався. Тепер ви йому допоможете і намалюєте всі листівки, так? У відповідь.
Ця допомога, вона дуже необхідна. Дуже дякуємо маленьким полякам, німцям, дуже дякуємо їх батькам, які організували благодійну ярмарку, і всі зібрані кошти пішли на те, щоб допомогти нам. Проектори, вони надсучасні, вони можуть працювати від Wi-Fi, вони також можуть працювати від карти пам'яті. А обігрівачі, вони вже встановлені в нашому укритті. Крім сучасних проекторів, ще, звичайно, дуже приємно було читати нашим діткам вітальні листівки від своїх ровесників за кордоном. Ми готуємо у відповідь невеличкі подаруночки, невеличкі такі листи для дітей.